Покажу я вам трішки метро лондонського. Воно насправді таке досить підземне і мені дуже нагадує київське. Так, я думала перенести це на завтра, але, напевно, покажу бібліотеку тільки з надвору, тому що в мене таки получився доволі непередбачуваний, коротенький trip по Лондоні. І мені насправді подобається, що можна ось так загубитися легенько і, знаєш, щось побачити цікаве на кожному кроці. Оце, якщо я не помиляюся, це головний вокзал, і десь там всерединці має бути перон 9 і 3 четверті, дуже популярний через Гаррі Поттера, але насправді в мене щось немає дуже бажання великого туди йти і толпитися з туристами. Я певно, що їх буде тут багато. Так. І був дуже, дуже гарне сонечко сьогодні. А зараз уже дощик, а я, звісно, приїхала без парасольки. Бунки, будки, бунки, будки. Ну, а що я хотіла показати, це ось це величне здання, яке, звісно, не є вокзалом, а є готелем. Тільки подивіться ще на ці малишки кругом. Все ховає, бо зараз все намокне в мене. Ну, дуже цей ренесансний готель дуже файно виглядає. Ну, так можна, напевно, пожити там як королева. 20 метрів і ще насправді довелося знову відкривати камеру, бо насправді то і є train station з боку тут цього. Так, давайте подивимося, що всередині таке є якась статуя. А ну так, мені треба, мені здається, повитирати свій об'єктив. Але дивіться, як це няшно виглядає.
Напевно, пам'ятник прощання, розставання, але дуже няшний. Дивіться, і так от виглядають вулички, можна сказати, це центр, це просто не супер популярні, але вокзал знаходиться просто за 5 хвилин звідси. І вони такі спокійненькі насправді, cozy, і, блін, мені подобається. Таке дуже файно, дуже релакс. Я вже собі так, тут файно, файно. Я, напевно, просто зараз буду йти і показувати вам тутешні краєвиди. Оце їхні типові таксі. Ага, це треба, напевно, нажати. Ага, тут вже нажали. Так, щоб переходити дорогу, то треба нажати кнопочку. Але мені Марічка сказала, що насправді тут люди багато переходять на червоне. От бачите? О, Що ще я можу сказати, що тут дуже багато парків, дуже зелено. І тут дуже великі і старі дерева. І вони такі насправді дають дуже багато затишку. Друга моя і насправді основна точка, де я мала сьогодні попасти, це я собі запланувала, що це буде British Museum. Але так, для вас, щоб ви знали, без квиточків вас в центральний вхід не пустять. Так що вам треба буде йти наліво і знову наліво. Це сторона, блін, з якої я прийшла, знаєте. Так що ви просто ще чуть-чуть походите. Але нічого. Він достатньо великий і чомусь я не очікувала, що це знову буде в якомусь в римській архітектурі. Ой. А насправді, і мені здається, це єдине місце, яке було трішечки з людьми, з туристами, а до цього так, а взагалі їх майже не помітно. Мені це подобається. Напевно, це місто таке велике, що вони настільки розпорошені всі, що це не так відчувається, як в Амстердамі. Ти просто здається, що ти
Center. Well, near enough center, yeah.
Зараз затопчуть. Ось. Значить, будемо топати туди. Так, отак вона виглядає всередині. Вона будувалася з 1700, здається, якось там 34-го року. Починалася з цієї частини, потім будувала зліва, справа, ззаді, потім ще це, потім тут посередині, потім цей купол зробили в 2000-му. І отак вона є. Насправді вона огромна, тут є дуже багато всього, із Єгипту, всяких культур, із Америки, із Африки. Так, тут є багато всього. І мумії, і що не хочеш так. Я просто вже замучилася і, напевно, щось подивлюся з теперішнього, і на цьому кінець. Так, зараз я вже спускаюся. Буду спускатися. Заходимо в прекрасний ліфт, спускаємось на низ, тому вже майже 5 година, він зазвичай о 5 закривається, я пробула тут десь 1,5 години. Зараз буду всіх з собою збирати, але скажу загальну свою оцінку, і я скажу. Блін, що я скажу? Коротше, всі ці люди, бачите, взагалі ніякої сорому немає знімати перед кимось, але що я хотіла сказати, то що він дуже великий, звісно, треба походити, якщо вам цікаві мумії і тому подібне за минулих місцин, то буде прикольно. Але, знаєте, такий, як я є дуже... Я дуже людина, яка любить сучасне мистецтво, то мені, ну, таке, типа, було файно, але можна і ліпше. Але мені цікаві інші музейчики. Але для загального розвитку було дуже файно. Особливо ці штуки там зверху. Файна погода. І вже не така дуже файна погода. Це ми робимо тур про всю історію Лондона. Що там таке інтересненьке. Так, можу сказати, в Лондоні 33 райони, дуже великі. Заснувало його, ну, не так давно насправді. А тут були римляни близько Перший раз близько 50-го року до Христа, народження Христа, потім після, 50 років після. Ну і коротше, це було давно і, напевно, неправда. Правда то, що мені зараз мокнути. Я біжу, біжу, моя група туристів тікає від мене. Я свій тур, там вдалечині знаходиться, здається, собор святого когось там, вибачте, я забула, пам'ять погано з іменами. І Міленіум, боже, не бачу, во, Міленіум там Брідж, який мав збудуватися в 2000-му, інаугуруватися, але він був трошечки хитким, і його до 2002 року тримали, реставрували. А тут поблизу є відразу Tate Modern Museum. Я не знаю, як це Тате, Тате, та, боже, взагалі без поняття. Коротше, він безкоштовний і, здається, там Кандінський є. І я вже туди йду, хочу подивитися. Ось мені здається, що скоро тут може бути дуже файна гроза. Я така, щоб файно дуже сильно змокнути. Головне перейти цей місток. Все буде нормально, але йти по ньому дуже, дуже гарно. Це так, як я вчора ходила в своїх кроксах. І так, будемо ми заходити просто на якийсь маркет, який поблизу, тому що я вирішила, що мені просто срочно після цих всього ходіння і носіння сумок мені срочно, срочно потрібно піти на йогу. І оскільки в мене ще є ClassPass, дуже насправді крута штука, з якої ти можеш відвідувати різні зали, різні студії за одну підписку, за яку ти платиш. І це дуже convenient, тому що я ходжу і в Амстердамі, і можу в інших містах також. Дуже файно, дуже файно, але я, як завжди, Але я дуже стала нематеріальною і завжди думаю перед тим, чи як мені щось треба дуже сильно купити. Тому я ходжу в Марічциній куртці сьогодні, в Марічциних штанах і шарфі. Оскільки дуже мало з собою речей беру, але тим не менше, я там дуже є довольна. Тому що я розумію, що в мене зовсім не в пріоритеті ці штуки. А маркет взагалі дуже маленький. Я не знаю, чи він орієнтований на туристів чи ні. Але бачу, тут також дуже багато всяких крафтових штучок. Дивіться, які кофточки модні. Так. То одна дуже тиха вуличка, по якій ніхто не ходить, але я тут ходжу, тому що я хотіла показати, наскільки тут розмальована ця сама частина. А, дивіться, там ще щось є. Ну ладно, значить. Ой, мені подобається таке. Oops, sorry. Так, отак я ходжу зазвичай. Хтось мене намагається збити. Все, ну, типа, я тепер розумію, що мені подобається, що ні. Деколи мені подобається отаке, а всі ці дуже красиві висотки вимальовані і збудовані 500 років тому, мені не інтересно. Ну, що скажете? Ну, можемо зробити висновок, мені подобається стріт-арт. Дуже типові такі закоулочки, так? Тобі капає вода на голову. Мостики, тому що ми топаємо на метро. Але тут людей небагато, зазвичай їх дуже багато всюди. Так, і ми йдемо в цей overground. О, ми будемо їхати над землею, не під землею. І тут світлофор. Йо, боже мій, боже мій. А, все, вже бачите, оранжеве навіть тут також є в Лондоні для пішоходів. І що, сьогодні вже сьомий день, ну, майже тиждень, я тут, і я вирішила, що це вже час, щоб дістатися до таких монументальних речей, як Біг Бен, Національний музей, і не знаю, і ще всі значні пам'ятки. Тому сьогодні я приїхала в центр знову. Так він виглядає. Сьогодні похмуро, трошечки дощ зранку падав, я дома сиділа. Я думаю, що вже пора купляти також і собі сувеніри, а то поїду як без з Ірландії, без них.
Ось, тому я забукала собі тур, зараз буде через годинку він в мене. Але першим чином піду майже на годинку в галерею, подивлюся на неї. Вона така достатньо велика, зараз я вам покажу. Тут куча людей, в порівнянні достатньо багато людей. Так він виглядає. Фонтани. Ну, поки що нічого не можу сказати про це, взагалі ніяких фактів, тому що нічого не знаю. Але зайдемо всередину галерею, потім піду на тур і, можливо, щось цікаве про це все розкажу. Ще один парк, такий красивий, такий зелений максимально. Тваринки, качечки, пелікани навіть. Упс. Тут, напевно, Національна гвардія ходила зі своїми конями. І насправді це місто має близько 40% зелених зон. Тобто парки, ліси, дерева. Ну, дуже багато, знаєш. Він дійсно мені подобається тим, що такий зелений. Ну, але жити також потім півроку в дощах і зимі. Я дуже люблю таке. Сказали, що з цього мостика гарні види відкриваються. О, дивіться, то що Лондон Ай, і я його просто не побачу. Так, і то ми дійшли до Букінгемського палацу, там він ззаді, здається, такий маленький, ніби нічого, так? Але там всього-навсього близько більше 700 кімнат, так? Щоб королева мала де працювати. Ось. Кругом парки великі. І на цьому всі розваги. Так, а я вже буду на сьогодні вертатися додому, так що всім папулі. Сподіваюся, ви насолодилися цією прогуляночкою разом зі мною.